Доброго дня, дорогі друзі! З вами канал Автотема. І сьогодні поговоримо про нові правила для водіїв. В цьому році реально нас чекає дуже багато змін. Що в перереєстрації, як Саня в минулому відосі розказував, у всьому. Дивіться, перша новина, це саме стосується електромашин, символи Z і V. Їде машина, ліф, от я на своєму власному прикладі вам приведу. І саме буквочка Z заклеєна простим листочком. Зараз тепер не буде такого саме цих символів. Заборонили зовсім номера. А ось саме змінити номера ви можете в чат-боті Телеграмі. Саме замовити собі номера, там, які вам потрібні, і іменні, і не іменні. Чому прикол чат-бота? Це те, що ти можеш зайти і відконтролювати саме, чи є вільний білетик. От, ну, зараз важко іменно саме попасти на цей вільний білетик. А так ти собі зайшов в Телеграм, подивився, о, є вільний білетик, взяв, відслідкував, дуже просте використання. Я рекомендую. Тепер друга новина. Водійські посвідчення, як раніше, будуть доїжджати, доставлятися до нас по пошті. Але є але. Зараз в цьому році саме зробили так, що це, ну, спростили це набагато. Дивіться, по-перше, не тільки в саме водійське посвідчення, переоформлення авто, розкажу вам. Переоформлення авто зараз діє так. Ти можеш не одразу страхувати свою машину. Чому? Страховка зараз реально дорога, про що ми говоримо вам в багатьох відосах. Тому, щоб заощадити свої гроші, зараз зробили таку тему. Ти можеш застрахувати своє авто не на весь термін. Тобто, як це не на весь термін? Від 15 до 5 місяців, від 15 днів до 5 місяців ти можеш застрахувати своє авто. Для чого це потрібно? Потрібно це для людей, які працюють посезонно, тобто машина в більшості там на зимою стоїть, а літом саме сезон, розгар, ти можеш зробити на 3 місяці собі страховку, щоб не тратити просто зря гроші. А також, якщо ви за границею, в принципі, ви приїжджаєте в Україну, на весь термін робити страховку, ну, з такими цінами, ну, не хочеться. Зробив собі на 5 місяців, покатався і знову поїхав там в командировку чи куди. Ну, я рахую, це дуже зручно. Дивіться, ще цікава новина, третя. Саме про ДТП. Як ви знаєте, якщо сталося ДТП, ми чекаємо поліцію, чекаємо всі групи і починається в нас гоп-гоп чи на гоп. Тут У нас є ще новина. Ми тепер можемо поїхати з місця ДТП. Тобто, як це поїхати? Ми можемо скласти договір, європротокол разом з людиною, яка постраждала. Або ви постраждали, або людина, яка постраждала. Ви склали протокол. Зараз, до речі, про європротокол розкажу тему. І з цим протоколом ви поїхали. Але це при умові, якщо один з водіїв не п'яний, не під наркотичним впливом, також, ну, ви самі розумієте. ДТП також, якщо воно скоєне двома особами, то не більше двох осіб. Далі, внаслідок ДТП не було скоєно шкоди саме особі якійсь, потім пошкоджено включно транспортні засоби, більше нічого, крім транспортних засобів. І учасники ДТП зійшли згоди щодо обставин скоєного. Ось такі в нас моменти. Тепер хочу вам розказати саме за європротокол. Раніше було як? Якщо збиток перевищує 80 тисяч гривень, вам виплачують, ну, максимально виплачують 80 тисяч гривень. Зараз, з нового року, європротокол виплачує вам 250 тисяч гривень. Ну, це смотря по якому, скільки, яка шкода була майну. І хто, наприклад, застрахував машину свою до 25-го року, підняли з 80 тисяч до 160 тисяч. Тобто також, ну, в два рази. Це я рахую взагалі круто. Ще з новин, як уникнути порушення ПДР. Зараз зробили нову штуку. Ти можеш отримати лише попередження. За які саме пункти це стосується? Це два пункти. Наприклад, якщо ти став в ліву полосу і не перестроївся в праву, це перше, тим тобі можуть дати попередження. Але попередження це смотря на якого саме поліцейського ти потрапиш. Бо, ну, вони дивляться по случаю. Але все-таки ти можеш домовитись, щоб тобі дали просто попередження, а не штраф. Друга це якщо ти став трошки за стоп-лінію. Тобто ти стаєш на стоп-лінії і трошки її проїхав. Тоді також, ну, в принципі, за це також штраф дається. Але якщо ти договоришся також з поліцейським, тобі можуть також дати просто попередження. Ну, на другий раз, ви самі розумієте, буде домовитись набагато складніше і краще завжди соблюдати і саме правила дорожнього руху. Як висновок, дуже багато нових правил, які саме стосуються водіїв. Тому давайте їх всіх дотримуватись. Всім гарного дня і зустрінемось на дорозі.